Люди мене питають про алкоголь. А скільки потрібно випити, щоб бути такою ефектною жіночкою, як я, такою розкутою? Я не знаю, скільки потрібно випити, бо я не п'ю, ну, я не вживаю алкоголь. Уявіть собі, аби я була п'яна, що б то було? <laughs> Уявіть собі мене ще й п'яною. Люди п'ють для того, щоб розкутися. Мені здається, в мене тої розкутості просто занадто, і якщо я вип'ю, то я навіть боюся уявити. Сприймайте себе, як я сприймаю себе таку стару, таку товсту. <laughs> Мені не треба пити, тому що я там в печалі чи що. Я радію цьому життю, все в мене класно. А ви пишете таке, мені пишете, маєте свої комплекси, деякі там п'ють і таке пишуть, що я в шокі від ваших коментарів, потім перечитайте їх тверезими. П'яних не люблю. От випив, не ходи до мене.